Всім доброго ранку. І знову, як ви бачите, я на рибалці, знову сижу в човні, хоча ще декілька днів тому я рибачив на Дніпрі, і це була шикарна подорож на 10 днів рибалки на Дніпро. Змагання, чемпіонат України, на якому ми, до слова, стали абсолютними чемпіонами України по ловлі хижої риби з човна. І повертаючись додому, думали, ну тепер треба декілька днів відпочити, але повернулись в неділю ввечері, зараз середа, ранок і знову на воді. Все ж таки хочеться ловити рибу, хочеться отримати ці покльовки, бажані покльовки, покльовки судака, покльовки щуки. В руках ті ж самі снасті, які використовую на змаганнях, це є Medium Skyline, Twin Power, 0,8 шнурок, приманки в розмірі близько 4 дюймів. І сьогоднішня ціль – пошукати рибу вже на наших домашніх львівських водоймах, пошукаємо по рельєфі, по глибині. Основна ціль – судак, але поруч з цим судаком однозначно тут живе щука, живе крупний окунь, тому цій рибі я також буду шалено радий. Перша приманка 4 дюйма Fusion в кольорі моторне масло, адже минулого року я рибачив на цій водоймі і саме моторне масло показало хороші результати по щуці, по судаку. Тепер не терпиться зробити перший закид і отримати першу покльовку. Ну, покльовки не було, я підривав, почув важкість. Я підсік, от воно фрикціон зикнув і все. Це все, що було. Покльовки не було. Є. Є перша покльовка, чітка покльовка. Бо все, що було до цього, було не так ярко виражено, а зараз попав в тверде дно. Риба зійшла.
Ти забив цю точку, щоб ми... Є. І нарешті на моєму гачку риба, прикрий схід, і та ж сама локація, не змінюючи, і щось висить на гачку, але таке враження все ж таки, що це не хижак. Під самим човном стався навис цієї риби. Ну так, по поведінці це явно все ж таки не хижа риба. Зараз спробую її підняти і подивимося, хто там. Карпуха. Карпуха, причому, дивіться, сидить. Сидить в районі голови. Біля голови засічений, невеличкий такий. Невеличкий, але приємний. Хоча насправді початок рибалки зовсім не задався, тому що тричі в мене на гачку був судак і ні одного в човен я так і не дотягнув. Була холоста покльовка з повністю розірваною приманкою. Одного судака я тягнув, і він мені зійшов з офсетного гачка. На жаль, поки що з карпом щось не до кінця вдається, але... Ой, кажу, з карпом, з судаком не до кінця вдається, але зато на гачку є бійкий суперник. Бійкий суперник коропець. Ось такий він. Ох, за якір хоче заплисти, треба його не пускати, не давати йому сильно гуляти. Ось такий він. Опа! І є в нашому підсаку. Ох, хочу втікнути. Є в нашому підсаку карпуха. І ось такий, друзі, дивіться, який красивий. Красивий, красивий карп. Невеликий, кілограма, ну, думаю, максимум 4, але кажу, після ряду невдач з судаками все ж таки він піднімає мій настрій, тому що нарешті є рибка в руках. Сильна, бойова, приємна і однозначно дуже-дуже красива рибка. Такий коробець обов'язково зараз отримує світлину, яку я виставлю одразу в свій інстаграм, адже красивий, красивий, красивий коропець красивого, красивого окрасу. Ну ж заряди, заряди зразу так позитивом. Паличку заставив попрацювати, фрикціончик поспівати. Ну і каже, мені настрій підняв просто суперово.
Є. Є рибка ще одна з наступного ж закиду. Після карпухи вдається взяти. Ну, я вже сподіваюся, це саме судак. Була характерна для нього покльовка. З повного викиду, саме з того місця, де я вже мав схід. Рибка пручається не дуже сильно, і я вже її підвожу до човна. Зараз ми піднімемо, подивимося, хто там. Ну, це однозначно судак, на мій погляд. А от цікаво подивитися на його розмір. Та, судачок. Судачок непоганого розміру в районі кілушечки. Ах, красота. За глибини, тут під нами метрів 8 глибини. І дивіться, як він впевнено ковтнув тільки один грузик з мордашки стерчить. Ну, красота, красота. Бачите, все ж таки непогану точку вдалося знайти. Схід судака, карпуха бонусний, наступний закид і знову судак. Ну, красота. Дивіться, який у нього просто чудовий плавник. 18 грам, моторне масло, 4 дюйма і такий судак в районі кілограма так само. Дві фотографії, давайте його скоренько відпустимо, подивимося, як він у нас зараз красиво має піти. В принципі, ох! Ну, судак він такий судак, він це любить зробити перед самим човном, коли ти відпускаєш, різко стартанути і втекти, вхляпати тебе водою. Але дивіться, реально вірив, що на цій точці є, один зійшов і все ж таки вдалося зловити, моторне масло на глибині спрацьовує. Отримав першу покльовку судака на Fusion 4 дюйма, і склалося таке враження, що він взяв саме в голову, тому що на самій приманці не було жодного сліду, і тільки на грузику були легкі сліди від його зубів. Відповідно, що я зробив? Я вчепив додатковий трійничок вперед приманки з надією на те, що якщо він ще раз вдарить в голову, мені все ж таки вдасться його засікти на цей додатковий трійник. Але наступний судак був ще розумніший, і він клюнув вже саме в хвостик приманки. Можна подивитись, які він сліди позалишав. Багато порізів, аж таких роздертих конкретно от кликами судака. І виходить, що цей трійничок, який я поставив вперед, мені не допоміг, тому що судак вже атакував саме в хвіст, але до гачка не дістав. І аж з третьої покльовки все ж таки склалось все як має бути, і судак з'їв мою приманку, причому з'їв дуже і дуже впевнено. Таке враження, що стався такий короткий вихід, і в ряд одразу декілька покльовок получив. А можливо, просто став на точку з рибою. Так що зараз будемо далі це перевіряти.
Ще декількома закидами в цю точку, і якщо нічого не послідує в плані покльовок, тоді попробую змінити кут подачі, адже кут подачі приманки на точці часто вирішує дуже багато. Риба привикає, звикає, особливо судак, він дуже капризний в цьому плані, але змінивши кут подачі, тобто перепливши в протилежну сторону, якщо зараз я кидаю проти вітру в ту сторону дамби, то я перепливу метрів на 50 і буду кидати в зворотню сторону. І думаю, саме такий прийом мав би допомогти зловити ще рибу з цієї точки. І наступна моя покльовка. Ох, шикарно трусить мордою. Так, навіть незвично трусить мордою, але явно не щука. І ця точка колись мені видавала дуже крупного окуня. Тому попущу фрикціон. Но на гачку щось достойне. На гачку щось реально достойне. Ох, дивіться, який кабаняра окунь. Нічого собі. Такого окуня я саме тут вже і ловив. З цієї точки. Ну, попробуємо його зараз прийняти. Окуняра мега достойний. Опа, опа, опа. <laughs> Подивіться на цей шикарний трофей. Подивіться на цю рибу. Ох, ну таких окунів знайти і зловити — це просто неймовірне щастя. На жаль, не часто стаються такі покльовки, але просто зверніть увагу, я думаю, це окунь грам на 800-900, і він з'їв мою приманку, тільки проскочив корягу. Класна покльовочка. І суперовий окунь. Знаєте, перше, що зараз впав на думку і просто вже не терпиться, це зважити цю рибу, тому що, ух, як цікаво, ну ж скільки він може мати. Окунь дуже-дуже достойний. Клас, крутяк. Зараз ми його зважимо і покажемо вам вагу. Показую вам вагу. Це було круто. І це зараз наразі мій другий за розміром окунь в житті. Найбільшого окуня свого я зловив на кілограм 200, на третьому місці 995 грам, а цей всього на 20 грам крупніший, але дуже і дуже достойний, дуже і дуже грубенький. І ми подаруємо йому життя, ну просто обов'язково. Клас. Такі покльовки, такі риби.
Клюють, на жаль, мене раз в рік такі окуня, але клюють. Я їм дарую життя, приїжджаю знову і ловлю знову. Тому я щасливий. А зараз продовжимо обловлювати цей прибережний коряжник. Невелика глибина, буквально звалом з 2 на 4 метра, розкидані пеньки, і саме в цій локації зараз трапляються покльовки. Так що давайте я продовжу ловити рибу і одразу розкажу, на що ж ловиться. Хоч і глибина зовсім невелика, от я кидав вздовж бровки, тобто попадав десь орієнтовно на 2,5 метри всього, джиг-головка 14 грам, фіолетовий віброхвіст в розмірі 4 дюйма. І чому саме джиг-головка? На дні розкидані пеньки. Тобто це не якісь коряги, нема багато гілочок, просто такі одинокі пеньки. В принципі, джиг-головка їх досить добре проходить. Ловити на двійник, ловити там на штопор з трійником точно не варіант, офсет дає погану реалізацію, а джиг-головка оптимальне рішення. Взагалі під об'ємні віброхвости взагалі оптимальне рішення, і в таких умовах вона не зачіпається практично. Тому в плані обрати монтаж для мене це взагалі не проблема. Fusion ідеально сідає під джиг-головку, і взагалі об'ємні віброхвости ідеально сідають під джиг-головку, вона добре стабілізує її гру. Так що вибір очевидний, як бачите, він вірний, тому що риба в наших руках. А риба дуже непогана. А емоції, задоволення – це надовго. Мілководна точка обловлена. Зараз налив собі гарячого чайочку з термоса. І буду все ж таки зміщатись, рухатись в сторону глибокої частини водойми, в сторону дамби. Як сьогодні показав ехолот, глибини там в районі від 7 до 9 метрів. Шукаю судака я на твердому дні, на буграх, там є класні такі перепадики. Вони буквально невеликі, там на пів метра на метр, але переважно на всіх перепадах є саме тверде дно, якийсь камінь, ракушка. І в таких місцях тримається судак. Так що у мене на годиннику 3:30 дня, і орієнтовно в 6 вже буде темно, так що останні годинки дві рибалки маю намір повпиратись саме в судака. І сподіваюсь, ще будуть красиві кликасті рибки в моїх руках, адже зранку, на жаль, через ряд різних причин один судак зійшов, один не засікся, тільки одного зловив, хоча мав в цілому 5 покльовок судака. Так що зараз гарячого чайочку і будемо рухатись в глибоку частину водойми.
Змінив свою точку, змінив локацію ловлі. Глибока частина озера переді мною, стоїмо, якір там 7 з копійками метрів. І саме на цій точці я вже планую дочекатись вечірнього виходу судака, якщо він буде. Якщо не буде, буде прикро. Але по факту ще близько години часу на рибалку в мене є. Піді мною є тверде дно, є рельєф, є біла риба, і що головне, в ехолоті ми бачили судака. Ну, я не бачу причин, щоб його не зловити. Але судак, він такий буває таким партизаном, що от стоїть і не бере. Ну, сподіваюся, не про сьогоднішній день, і все ж таки дочекаюсь цієї покльовки. А якщо говорити про саму водойму, то сьогодні, приїхавши зранку, мене дуже здивувало те, що вода впала приблизно на 1,5 метра по рівню. І як нам пояснили на водоймі власники, що відкрита дамба, озеро спускається для того, щоб провести якісь там ремонтні роботи щодо дамби і окультурити більше береги. Це теж могло негативно вплинути на кльов, адже реально різка зміна рівня води, це тиском прибиває рибу. Можливо, через це сьогодні такий неактивний кльов. Але попри це, в руках наших була риба, непогана риба. І, повторюсь, є надія на вечірній кльов. Судак клював зранку, весь день абсолютно ні одної покльовки судака. І зараз ввечері він має вийти, має клюнути. Сподіваюсь, спокуситись на мою приманку. Повторюсь, мій план – це все ж таки до кінця рибалки простояти саме на цій точці, в яку я більше всього вірю, і дочекатись цього виходу. В моїх руках сьогодні торзайтова версія фаворитовського скайлайна. Медіум, як я вже говорив, це означає, що тест вудочки до 24 грам. І для роботи з грузами 12-18 грам, саме такими, якими я сьогодні працюю, все дуже і дуже комфортно. З підсічкою судака проблем немає в цієї вудочки. Спостерігаю зараз, як поруч біля мене просто одна за другою показується мирна риба, вона скаче по горі, хоча глибини тут метрів там 5-7, але Карп, толстолоб чомусь вийшов на поверхню води і скаче, скаче один за іншим. Я ж продовжую стояти на своїй бровці і чекати судака. Значить, оснастив Skyline я катушкою Shimano Twin Power, і пам'ятаю, рік тому, коли ми знімали тут програму на цій самій водоймі, це була моя перша рибалка з новеньким твіном, зараз йому вже рівно рік. Це 3000 розмір, глибока шпуля, Т-образний кноп, зручний під саме важку ловлю. Намотаний шнурочок 0,8 розміру по японській класифікації, це орієнтовно кілограм 5 на розрив. Восьмижилочка від Sunline. Так як є можливість покльовки щуки, я все ж таки вирішую трошки перестрахуватись, тому флюр ставлю не дуже тонкий. Сьогодні взагалі 63-й зав'язав, але попри це ви бачили, тут і окунець спокусився, не злякався, і судачок був. Все ж таки, я думаю, що на таких глибинах, на таких грузах, на такому розмірі приманок діаметр флюра не має якогось дуже великого значення. Тобто був би там 0,3 чи 0,6, мені здається, кількість покльовок має бути абсолютно однакова. Тим часом сонце рівно сідає за дерева. Це наступає той ідеальний час вовка, а вовком називають саме судака. Я вірю, я вірю і чекаю. Є! Є! Вот вона вечірня покльовочка. Хо-хо-хо, подивіться, просто подивіться, яке небо, сонця давним-давно нема. І цей судак зробив мені бах. І от нарешті я вже попустив фрикціон перед човном, друзі, на гачку, нарешті. Ви просто подивіться туди, подивіться, сонця нема давним-давно. А на гачку нарешті риба. Тільки зараз стався цей вихід. Хоча, скажу чесно, віра вже давним-давно мене покидала. І ось цей судачок. Невеликий, в районі кілограма так само. Але дуже і дуже він бажаний. А, ходи, ходи, ходи сюди, малий, ходи. Оп, оп, оп. І подивіться. Подивіться на цю мою супер очікувану, супер бажану рибку, фінальну рибку цього дня. Емоції цієї останньої покльовки, цього очікування, і ти нарешті отримуєш цей, ну, я не можу сказати, що це був дуже сильний удар, це був такий стандартний тук-тук судаковий, але емоції просто переповнюють, тому що реально хвилин 40 очікування. І нарешті, коли вже віра повністю мене покинула, цей судак все ж таки вирішив змилуватись наді мною і подарувати свою покльовочку. Невеликий, кілограм. Але я безмежно радий навіть такому судаку, тому що я весь день чекав його, чекав і чекав. Був ранковий вихід, вдалося взяти рибку, і от зараз пізній такий вечірній вихід. І ще один прекрасний, прекрасний судак у моїх руках.
Ну і що ж, не буду я довго мучити цього судачка, буквально так само одна фотографія, і давайте подаруємо йому життя. Він дуже сильно мене порадував, ну дуже сильно. Красень, просто красень. З глибини 8 метрів, з бугарків, з твердого дна. Ух, ну це просто красота, коли ти віриш, чекаєш, і це все трапляється. Друзі, це була моя остання риба сьогоднішнього дня. Зараз ще збирати човен, це ще мінімум годину часу. Проведу на березі, вже буде повністю темно, але не жалкую ні секунди, тому що нарешті вдалося дочекатися, вдалося взяти цей бажаний, можна сказати, трофей, не трофейного розміру, але бажаний трофей. Тож в результаті сьогодні більше покльовок я, скажімо так, промахав, ніж реалізував. Якби реалізував всі, був би взагалі шикарний результат, але в цілому я задоволений, тому що класні судаки кілограмові і, головне, трофейний окунь на кілограм. Бонусом попався карпик. Трошки нечесно, трошки не в рот, але наближено до рота, так що може бути. Емоцій подарував багато, на боротьбі був достатньо хорошим. З вами був я, Назар Боженко, і до нових зустрічей на телеканалі Трофей.